Доброго дня, малята! Рада всіх вас бачити сьогодні на занятті. А давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, весна. А згадаємо, що відбувається навесні. На небі з'являються білі-білі легенькі-легенькі хмарки і яскраво світить сонечко. Своїми теплими промінцями воно зігріває все на землі. Виростає травичка, розквітають весняні квіточки. На деревах з'являється листя і теж квітнуть вони починають. А також весело співають пташки і з'являється багато-багато комах. Діти, давайте згадаємо, яких комах ми знаємо. Метелик, бджілка, жук-сонечко, комар, муха, мураха, гусениця. Бачите, діти, як багато на світі існує різних видів комах. Давайте сьогодні ми теж з вами зробимо своїх домашніх комах. А будемо ми робити гусеничку. Для цього нам знадобиться серветка. Ми її розріжемо на 4 частинки. Так. Нехай мами чи інші дорослі допоможуть вам розрізати серветочку. Ось так. І ще виходять ось такі квадратики. Із одного такого квадратика вийде одна гусеничка. Нам потрібно квадратик розмалювати тим кольором, якого ви хочете, щоб була гусеничка. Для цього нам знадобляться фломастери. Так, я візьму ось фіолетову гусеничку зроблю. На серветочці малюємо довільно, що ви хочете. Смужечки, крапочки, хвилясті лінієчки. Ось так. Можна ще додати іншого кольору. Давайте ще жовтенький ось візьмемо фломастер. Так, і додамо жовтих кольорів. Так, ось так.
Так, намалювали. А тепер беремо олівчик і на олівчик намотуємо нашу серветочку. Ось так. Робимо з неї таку трубочку. Так, щільненько намотуємо. Ось так намотали на олівчик і ось так її спресовуємо. Ось, вийшла ось така маленька гусеничка, спляча. Так, тепер давайте її знімемо з олівчика. Ось така гусеничка в нас вийшла. Так, візьмемо ще чорний фломастер і намалюємо їй оченятка та крапочки. Так, ось так. І зверху крапочки, як на справжній гусениці. Так, ось така гусеничка вийшла. Так, їх можна зробити скільки завгодно і яких завгодно кольорів. Так, ось тепер посадимо нашу гусеничку на галявинку тарілочку із квіточками. Ось одна гусеничка, я вже зробила і ще ось гусенички. Ось такі в мене вийшли. Так, і зараз наші гусенички сплять, а ми спробуємо їх оживити. Для цього ми трішечки почаклуємо над гусеничками. Діти, наші гусенички сплять, а тепер спробуємо бризнути на них водичкою, щоб вони проснулися і ожили. Дивіться, що відбувається. Гусенички виростають. Ось які гусенички у нас стали великі. Розправились і виросли. Спробуйте й ви, дітки, зробити таких чарівних оживаючих гусеничок.